Друзі, привіт-привіт! Бути у Почаєві і не зайти до Почаївського історико-художнього музею було б неправильно. А тут якраз така гарна нагода, тому що виставкова зала цього музею розквітла барвами. Я вам покажу ці чудесні роботи і разом поринемо в таку невеличку екскурсію. Добрий день!
Добре.
То цю виставку завтра вже заберуть.
Цю виставку завтра забирають, завтра приїжджає як мінімум один автор. От, зі, автори у нас зі Здолбунова. Чисто випадково ми їх виявили в інтернеті, домовилися, запросили. Автори дуже самобутні. Це Анна Дідич, її тільки чотири роботи тут представлено. Ну, одна з них диптих, це такі сонячні квіти, піонії, гортензії. І друга автор, з якою, власне, йшли всі перемовини, от з якою я хоч чуть-чуть знайомий, це Юлія Одуколець, яка працює в такому стилі вінтаж. Вона представляє дуже багато, дуже цікавих і дуже, дуже цікавими назвами робіт. І ці роботи <clears throat> ми привезли аж зі Здолбунова, тому що в нашому музеї такого ще не було. От, і вони відрізняються своєю самобутністю. Ось.
Ці роботи сучасні, але якщо на нього, на них дивляться такі звичайні люди, які не дуже розбираються в мистецтві, то можна подумати, що вони намальовані багато років тому.
Роботи намальовані двадцятий, от, двадцять п'ятий, двадцять четвертий, двадцять третій рік, там двадцять перший рік. Ось, але використовується старе, ну, вінтаж, використовується старе обладнання, старий посуд, старі, старіння відбувається. І можна дійсно зрозуміти, що ці роботи з вивісочкою «Бистро», це, до речі, заголовна робота, яка називається «Місця». Е, виставка, що називається «Місця щасливих людей», і це заголовна робота цієї виставки. І тут така серія із чотирьох картин «Бістро», ну дійсно ніби передають старовину, передають якесь старовинне кафе. Ось, ну і крім того, в Юлії Дуколець дуже цікаво використання <clears throat> ще, ну я б сказав би, заднього плану, який має якийсь філософський підтекст. От, скажімо, ось ця робота, дивіться, робота «Тихий дім». Ну що, тихий дім, ну розеточка на стіні, ну вилочка, ну виноград. А на задньому плані дійсно ціле місто знаходиться.
Дуже, дуже цікаво. Потім візьмімо ось цю роботу, яка висить на заголовному місці. Ну, мабуть, тому що вона нам сподобалась, ми її в центрі повісили. Але ж дивіться, на фоні оцих здоровенних, здоровенних хризантем, знову ж таки місто, пасуться вівці, до речі, овець вона доволі часто використовує. Оце такі от цікаві, дуже цікава виставка. І я тако, закінчуючи, хочу принагідно запросити всіх, хто побачить оцю, оцей, оцей репортаж Зої Іванівни. Завтра, будь ласка, на дванадцяту годину у нас відбудеться зустріч як мінімум з Юлією Дукалець, тому що я ще не дзвонив, точно не знаю.
Отак, друзі, дивіться, ви завтра маєте бути тут, принаймні на дванадцяту годину це точно, тому що люди, які творять ось такі дива, вони варті того, щоб з ними познайомитися, поспілкуватися, як то кажуть, потаємні глибини душі так доторкнутися. Бо я, відверто кажучи, таких робіт ще не бачила. І подих перехоплює. Це називається «Місця щасливих людей». Нам сьогодні дуже бракує щастя, нам дуже бракує позитиву, нам треба його шукати в усьому. Тут, в Почаївському історико-художньому музеї, є такий шанс. Ви його зможете використати ще лише до завтра, тому не змарнуйте і не пропустіть. І обов'язково будьте щасливі.